За часів Другої світової війни нацисти знищили близько шести мільйонів євреїв. Це була спроба знищити цілий народ, де б не перебували його представники. Голокост – термін, який в історіографії називають геноцид євреїв, здійснюваний нацистами напередодні та під час Другої світової війни. На жаль, в даному питанні українські та єврейські народи дуже схожі. Обоє пізнали страждання від тортур, голоду, висилок та цілеспрямованого знищення через божевільний фанатизм вождів з боку нацистської Німеччини Гітлера та Сталіна з боку Радянського Союзу. Три голодомори на території України забрали близько тринадцяти мільйонів безневинних життів.
Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий життя несе нове. Вклонімось низько сонцю й хлібу, люди, в достатку Україна хай живе.
Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах від голоду вмирає тихо-тихо дитя мале у мами на руках.
Зворушує мелодія скорботи, в уяві тридцять третій постає, незримий відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує.
Як Голокост став можливим?
Сорокові роки двадцятого століття. Уже тоді євреї страждали від багатовікового переслідування та утисків їхніх прав. А з приходом до влади Адольфа Гітлера їхнє життя перетворилося на пекло. Як ніколи, антисемітизм почав проявлятися в широкомасштабній національній політиці, що закликала знищити всіх євреїв з лиця землі. Ключовим методом для поставленої цілі була саме брехня. Адольф Гітлер і його міністр пропаганди Йозеф Геббельс почали масову кампанію для переконання німецького народу в тому, що євреї – це вороги. Маючи повну владу над пресою, вони звинувачували євреїв у всіх проблемах Німеччини, у тому числі і у поразці у Першій світовій війні. Своєю брехливою пропагандою вони втовкмачували в голови громадян, що євреї – найжорстокіший народ, який не має права на існування. Як аргумент, Гітлер із Геббельсом навіть вигадали, що в середньовіччі євреї займалися ритуальними вбивствами християнських дітей і використовували їхню кров для приготування хліба, який їдять на Великдень. Виставляючи єврейську націю вигнанцями, Гітлер і його підопічні організували наймасштабнішу брехню століття.
Багато хто називає всі нацистські об'єкти позбавлення волі під час Голокосту концентраційними таборами. Проте не всі об'єкти, створені нацистами, були концентраційними таборами. Нацистські об'єкти включають концентраційні табори для затримання цивільних осіб, що їх режим сприйняв як загрозу безпеці. Всього було дев'ятсот тридцять вісім основних і допоміжних таборів. Табори примусової праці та транзитні табори. Діяло тисяча вісімсот тридцять транзитних таборів та таборів примусової праці. Табори для військовополонених. Створено п'ятсот п'ятдесят дев'ять таборів для військовополонених, але ця цифра не охоплює десятки тисяч допоміжних таборів для військовополонених. Табори смерті. Створені насамперед або винятково для конвеєрних знищень великої кількості людей відразу після прибуття на об'єкт. Існувало шість таборів смерті. Звичайно, у це число включають шість таборів Аушвіц, Треблінка, Белжець, Собібор, Хелмно та Майданек у Польщі. Особливо важкою в гетто була доля дітей. Вони беззахисні першими ставали жертвами катів. Щоб уникнути паніки серед полонених, нацисти часом давали дітям іграшки й обманом заманювали дітей, котрі ні про що не підозрювали, у газові камери. Лікарі, що співпрацювали із загонами ес ес, часто використовували дітей як піддослідних кроликів для доведення теорії хвороб. Для дітей, яким не виповнилось шість років, збудували дитячий сад. Суворо наказали не бити їх за погану поведінку, щоб зберегти цілим і неушкодженим тіло для подальших медичних експериментів. Ще один критерій, за яким обирали дітей – зріст. Високих назад повертали у бараки, тих же, хто мав менший зріст, відправляли у цю нацистську подобу дитячого саду, піклуватися про них мали ув'язнені жінки. Багато наглядачів, серед яких були лікарі, ненавиділи свою роботу, але їм не вистачало духу протистояти системі. Повною протилежністю їм був доктор на прізвисько дядя Менгеле, один із найбільш жорстоких нацистів в історії. Він проводив медичні експерименти на полонених і віддавав накази вбивати цілі сім'ї для того, щоб отримати матеріали для своїх досліджень. Намагаючись зрозуміти природу туберкульозу, Менгеле брав дітей піддослідними, застосовував хімікати і спостерігав, як реагує шкіра та яка концентрація викликає глухоту.
Позаду них страшна безодня яма, попереду несамовита лють. Маленький хлопчик прикипів до мами. Нас не уб'ють, матусю, не уб'ють? Не бійся, синку, пригорнись до неньки. На тебе зійде Божа благодать. Тебе не вб'ють, бо ти ж іще маленький, а діток навіть звірі не їдять. Від залпу листя аж затріпотіло, птахи сполохано рванулись увись. Синочка мама затулила тіло. Убили всіх, а він живим лишився. Та знов смерть дивиться крізь дуло автоматів. Чому ж така незрозуміла злість? А він на пальчиках показує солдатам. Мені шість рочків, всього лиш тільки шість. Мій хлопчику надіявся на диво. Ти вірив у всесильність доброти. Дощ моросив над містом сиротливо. То плакав світ, то світ просив, прости.
Винищення євреїв, яке вже тривало в Польщі та інших окупованих нацистами територіях, було розширено і на Україну одразу після вторгнення нацистських військ на територію С Р С Р двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. В Україні фашистами було створено п'ятдесят гетто. Гетто – соціальні поселення, відокремлені від зовнішнього світу, з жалюгідними умовами життя для подальшого їх повного винищення. Одним із перших актів катастрофи на окупованих німцями українських теренах стала Бердичівська трагедія. У цьому містечку протягом серпня-листопада сорок першого року було розстріляно, закопано живими і напівживими близько тридцяти тисяч місцевих євреїв. У Запорізькій області до березня тисяча дев'ятсот сорок другого року було вбито вісім з половиною тисяч євреїв. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого нацисти розстріляли три тисячі дітей від змішаних шлюбів з євреями у Мелітополі. У тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок другому роках гітлерівці знищили на території Донецької області шістнадцять тисяч євреїв, Дніпропетровської – вісімнадцять тисяч, Сумської – одну тисячу, Полтавської – чотирнадцять тисяч, Харківської – дванадцять тисяч, Херсонської – три з половиною тисячі, Чернігівської – три тисячі євреїв. У Криму жертвами катастрофи стали тридцять тисяч євреїв і караїмів. Загалом на лівобережжі і в Криму нацисти вбили сто дванадцять тисяч. На території Луганської області – дві тисячі. За даними історика, провідного наукового співробітника Музею історії Києва Віталія Нахмановича, За весь час німецької окупації у Бабиному Яру було розстріляно дев'ятсот сто тисяч людей, з них десь шістдесят п'ять сімдесят тисяч євреїв. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році на Нюрнберзькому процесі наводилася оцінка близько ста тисяч осіб, згідно висновкам Спеціальної державної комісії для розслідування нацистських злочинів під час окупації Києва. В'язнів концтаборів та жертв Голокосту хвилиною мовчання вшановують у всьому світі. В Ізраїлі завмирає життя, в країні зупиняється транспорт, перестають працювати державні установи, люди залишають всі справи.
День жалю, день скорботи, печалі запали в нашу пам'ять. Свічки – це ті душі листочки опалі, хто став тінню в голодні роки.
На знак вшанування світлої пам'яті тих, хто став жертвами Голокосту, увійшовши в безсмертя, схилимо голови і вшануємо їх.
Голокост нам треба пам'ятати, адже пам'ять то є наша совість, помилок таких не допускати, не писати геноциду повість.
Процвітай і слався, Україно мила, кращого життя ти, вірю, гідна, в об'єднанні й мирі наша сила, вона нам зараз так потрібна.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І боритися поборете будь-які змови. І боритися поборете все, що у злі.